Так, усім привіт. Приїхав я до сина тут в гараж. Він, ну, вдвох приїхали. Він тут на робочій машині міняє там колодки таке. А я вроді їхав йому допомагати. Ну, допомагаю тим, що намагаюсь не заважати. Оце сів, сидю рядом, а він там ото ковиряється. А я настроєння йому піднімаю. Тут он порозцвітали акації, он уже, он, дивіться, зараз покажу. Бачите? Вже запах стоїть, тільки такий. Зараз підійду ближче. Зараз ось розверну. Ось підійшов ближче. Дивіться як. Ну, не повністю ще розпустились. Ну, вроді і непогано так. Ну, бджіл не видно. Може, тому що сьогодні холодно. Може, і тому ось. Бачите, яка красота. Ну, запах дуже сильний стоїть. Хоч і бджіл нема. Ну ладно, піду. Далі буду намагатись не заважати.